Чому Трамп звинуватив Україну у війні? Чому Дональд Трамп настільки розлючений на Володимира Зеленського? Чи визнають Сполучені Штати Америки п'ять українських регіонів російськими? І чи дійсно мир настільки близько, як про це вже зараз говорять у Сполучених Штатах Америки? Я знаю відповіді на ці запитання, і їх дізнаєтесь ви, якщо додивитесь цей ролик до кінця. А поки що підпишіться, друзі, на цей YouTube канал, поставте лайк, а ми будемо починати. Отже, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав про що? Про те, що Україна нібито мала думати, коли починала війну проти Росії, тому що Росія в двадцять разів більша. І це не моя вигадка, про це дійсно сказав Дональд Трамп. І згодом є ще розумні журналісти в Сполучених Штатах, які перепитали у нього, уточнили, що ж конкретно він мав на увазі. І він сказав про те, що винні усі троє. Путін номер один, каже Трамп, Байден, який не мав жодного уявлення про те, що він робить, номер два, і Володимир Зеленський номер три, тому що він взагалі допустив цю війну. Тобто винні усі, окрім Дональда Трампа. І, звичайно, якби Дональд Трамп був президентом, цієї війни взагалі б не було. Але цікавий момент, мені здається, що тут журналісти дотиснули Трампа, щоб той вимовив нарешті прізвище Путін, тому що зазвичай Трамп уникає взагалі публічно звинувачень на адресу Путіна, засуджень е, дій Володимира Путіна, його російської армії тут в Україні, ударів по мирним українським містам і так далі. Помітьте, він цього уникає взагалі. І тут він про це говорить. Дотисли. Окей, але чому Трамп робить такі заяви? Дивіться, друзі, що потрібно розуміти. Перше і найголовніше. Дональд Трамп не може і не знає, як зупинити цю війну. Саме тому він перекладає відповідальність на усіх, окрім самого себе. Попри його обіцянки, я нагадую, цю війну припинити за двадцять чотири години, за сорок вісім годин, за сто днів, до двадцятого квітня, до дев'ятого травня і так далі. Дат було безліч. Результат один – ця війна продовжується. Цього зробити не виходить, припинити війну, тому зараз який спосіб у нього єдиний і безальтернативний залишається? Ну, звичайно, йти в атаку, звичайно, атакувати, звичайно, звинувачувати. Саме тому цим він і займається. Тому що результату немає. Путін не йде на припинення вогню. Трамп розповідає про те, що мир близько, але насправді миру немає взагалі. Трамп розповідає про те, що встановив якийсь дедлайн для Володимира Путіна. Потім ця інформація спростовується. Ми чули про те, що Дональд Трамп мав зателефонувати в розлюченому стані Володимиру Путіну і проговорити з ним всі ці моменти, примусити його, так би мовити, завершити цю війну. Цей телефонний дзвінок був? Ні, його не було. То ви вірите в дедлайн, який Трамп дійсно встановив для Путіна? Ну, особисто я в нього не вірю, якщо чесно. Де все це? Тому, друзі, сказати нічого і доводиться з розумним виглядом обличчя ходити і розповідати про те, що мир ось-ось вже незабаром близько, винні всі, окрім мене, якби я був президентом, цієї б війни не було. Все, що залишається робити Трампу, тому що нічого більше зробити він не може. Друге, чому дісталося Володимиру Зеленському? Чому Трамп так розлютився на Володимира Зеленського? Це ж гарне запитання. Дивіться, після ось цього резонансного інтерв'ю ен бі сі Риторика Трампа дійсно загострилася, і я це пов'язую з декількома речами. Значить, перше, заява Зеленського про проросійські наративи, які зараз переважають у Сполучених Штатах Америки. Я вже говорив в попередніх випусках про те, що у Трампа негативно раніше реагували на подібну заяву українського президента. Хоча це правда, там дійсно проросійські наративи, і про них я дещо згодом розповім. Друге, друзі, це заява на адресу Джей Ді Венса, що той виправдовує дії Володимира Путіна. Джей Ді Венс – це улюбленець Дональда Трампа. Венс робить абсолютно все можливе, щоб улестити Трампу. А знаєте чому? Тому що він хоче якомога довше утриматися на посаді віце-президента і потім стати президентом. Я нагадаю, що за попередньої каденції Дональда Трампа у нього карти просто, як я не знаю, люди тасувалися як колода з картами. Він того звільняв, того усував, того знову повертав на посаду. Тобто багато людей за першої каденції Трампа, які представляли його адміністрацію, вони не залишилися на своїх посадах. Це дуже добре пам'ятає і знає Венс, який хоче залишитись на посаді, і нагадує, він хоче стати президентом. Він дуже хоче стати президентом. І якщо навіть Марко Рубіо, якщо Кіт Келлог радять Трампу жорсткіше там розмовляти з Путіним, Джей Ді Венс, як і Уіткофф, про якого ми сьогодні згадаємо, вони, звичайно, улещують Трампа, вони піддакують йому, вибачте, вони кивають головою, як слухняні цуценята, і погоджуються з кожним його словом, навіть якщо це слово найбезглуздіше, яке в принципі може бути. Навіть Маск, вибачте, вже посварився з Трампом, тому що він розуміє, що тарифи, тарифну політику, яку проводить Дональд Трамп, ні до чого хорошого не призведе. І в першу чергу для самого Маска, тому що він втрачає на цьому гроші. Але ми дещо відволіклись. Так от, Джей Ді Венс, значить, він ніколи не сперечається з Трампом. До речі, показовий був момент, якщо згадаєте, в овальному кабінеті, коли почалася сварка між Зеленським і Венсом, в першу чергу, і тоді Трамп захищав Венса. Венс хотів своєю поведінкою продемонструвати максимальну прихильність Трампу, наїжджаючи на Зеленського, повторюючи меседжі, які полюбляє повторювати Дональд Трамп. І Трамп захистив Венса, так? Вони разом осіли на, на, на Зеленського, вони разом почали його критикувати. Тобто доволі такий цікавий показовий момент, як вони разом співпрацюють. Венс і Трамп, я маю на увазі. Так от, друзі, значить, я це все про що? Про те, що, значить, Зеленський відреагував на Венса, Венс йому відповів і сказав про що? Про те, що абсурд, абсурдно зі сторони українського лідера говорити про те, що Сполучені Штати на боці Російської Федерації, оскільки уряд Сполучених Штатів допомагає уряду України і військовим шляхом, і так далі, і тому подібне. До речі, друзі, Це знову старий е, недобрий наратив, який має сподобатися Дональду Трампу, що от ви нам повинні бути вдячні за те, що ми вам допомагаємо. І, до речі, стосунок до правди цей наратив має абсолютно опосередкований, тому що допомога Сполучених Штатів Америки зараз – це не заслуга цієї адміністрації, це заслуга попередньої адміністрації, до якої можна ставитися як завгодно, але адміністрація Трампа поки що жодного пакету військової допомоги нам не надала. Третє – це гроші. Це, звичайно, гроші. Зеленський каже, що Сполучені Штати Америки виділили в цьому ж інтерв'ю сто сімдесят п'ять мільярдів, з яких сто мільярдів – це військова допомога. І вони були витрачені у Сполучених Штатах Америки. Тобто ці гроші, які виділяла попередня адміністрація, були витрачені в Сполучених Штатах Америки. Військове виробництво, зарплати, гроші на обслуговування, всі ракети, які там робилися, снаряди, танки і так далі, все це було зроблено в Сполучених Штатах Америки і руками американців. Тобто гроші йшли на, вливалися в економіку Сполучених Штатів Америки. І далі президент ще й каже, але за адміністрації Трампа допомога ослабла. І я розумію, що це величезний тригер. Це дуже сильно розлютило Трампа, тому що Трамп абсолютно і категорично не сприймає таку риторику. Значить, дивіться, в розумінні Трампа гроші, які були виділені Сполученими Штатами Америки, це величезний провал його попередника Джозефа Байдена, і ці гроші, на думку Трампа, були витрачені марно. Трамп на цьому, я нагадаю, будував свою передвиборчу кампанію. На жаль, демократи не змогли в якийсь час пояснити своїм виборцям, що ці гроші йдуть в економіку Російської, Російської Федерації, Сполучених Штатів Америки, і поплатилися за це. До речі, і рейтингом вже потім, і серед іншого перемогою Дональда Трампа. Він це дуже класно використав, це правда. Він про це говорив на кожному кроці. Саме тому Дональд Трамп вчепився ось за цю угоду про корисні копалини, коли каже, що тепер ми повернемо свої гроші назад, які Байден виділив, триста п'ятдесят мільярдів. В одному інтерв'ю каже, п'ятсот мільярдів каже в іншому інтерв'ю. В третьому інтерв'ю каже, один трильйон доларів ми повернемо. Сюди все повернемо. З цим це пов'язано. Трампа дратує, його дуже дратує, коли говорять про гроші, які а, за офіційною позицією Києва, і це правильно, це правда, були надані Сполученими Штатами Америки Україні безкоштовно. Це була безкоштовна допомога. Звичайно, Трампа це дратує, він розлючений і поводить себе відповідним чином. Ну і четверта історія, всім про це чудово відомо. Мова йде про те, що просто Трамп ненавидить Зеленського, і я думаю, що довго ми про це говорити не будемо. Я вже пояснював якось в попередніх випусках, що мова йде про компромат на Хантера Байдена, сина президента США, про імпічмент, історію з імпічментом, яка пов'язана щодо Трампа і так далі. Трамп злопам'ятний, він дійсно це пам'ятає і за це він ненавидить Зеленського. Тому ми пам'ятаємо, коли видання «Політико» писало, що е, зараз люди Трампа спілкуються з опозицією в Україні.
І я думаю, що не без цього. Симпатії там мало, відверто кажучи. Але, друзі, давайте повернемося до обіцянок Трампа завершити цю війну. Подивіться на цих двох усміхнених, усміхнених е- людей, хотів сказати, але добре, там одна людина – це Віткофф, і істота – це Володимир Путін. Віткофф побував у Санкт-Петербурзі, він зустрічався з Путіним, зустрівся з ним. І що відбулось далі? Далі він, себто Віткофф, вийшов в інтерв'ю Fox і сказав, зробив низку просто шокуючих заяв. Він сказав про те, що наближається угода щодо миру в Україні, оскільки Сполучені Штати Америки і Російська Федерація дійшли до розуміння. За словами Віткоффа, ця мирна угода стосується п'яти територій. Я так розумію, що тут мова йде про Крим, Автономну Республіку плюс Севастополь, мова йде про Донецьку, Луганську, Херсонську і Запорізьку області. І от, окрім цього, також мирна угода нібито має там передбачати певні речі, які стосуються НАТО, п'ятої статті НАТО, протоколи про безпеку, п'яту статтю НАТО, як я вже сказав, і так далі, і тому подібне. Там дуже багато деталей, як сказав Віткофф. Про що мова? Глава зовнішньої розвідки Наришкін, ну, напевно, спалився, про що домовилися Віткофф, людина Трампа, з Путіним, Ушаковим, який був присутній в тій самій кімнаті в Санкт-Петербурзі, і Дмитрієм, про якого я, до речі, також вже детально розповідав. Перегляньте цей випуск, якщо хто раптом ще не дивився. Про що вони домовилися? За словами Наришкіна, мова йде про те, що є умови, на які має піти Україна для того, аби відбувся мир. Це без'ядерний статус для України, це скасування так званих дискримінаційних законів, і це, ну, звичайно, звичайно, друзі, визнання суверенітету кордонів Російської Федерації. А тепер по пунктам, що це все означає. Значить, перше і найголовніше, жодного перемир'я не буде. Тому що не тільки Наришкін, але й Лавров сьогодні сказав про те, що ми дуже далекі від досягнення паритету, якихось узгодженостей щодо мирної угоди. Те, що вона, можливо, там проробляється, окей, але ми дуже далекі, каже Лавров. Плюс, от Наришкін нам щойно диктував. Є умови, які Російська Федерація висуває щоразу знову і знову. І бажання продовжувати війну присутнє, як ми розуміємо, тому що в іншому, зворотньому випадку таких умов би просто не було. Дивіться, хтось може сказати, що це підвищення ставок. От є така, да, заїжджена фраза, ах, це підвищення ставок, росіяни спеціально це роблять. Я вважаю, що тут ні про жодні підвищення ставок мови нема, тому що ці українські території записані в російській Конституції як суб'єкти Російської Федерації. Так, звичайно, можна значить, що зробити? Можна якось це все оформити. Умовно кажучи, там, я не знаю, об'єднати частини окупованої української території в окремі там якісь федеральні округи і сказати: ну вот, пожалуйста, есть там новий федеральний округ, новий суб'єкт Російської Федерації. І таким чином це все от завдяки своїм пропагандистам оформити і показати російському народові. Але спрацює це? Ну, з російським населенням, напевно, спрацює все, тому що там пропагандистська машина е, гарно промила мізки. Але чи достатньо цього Путіну? Та а вже ж недостатньо, як ми розуміємо, тому що йому потрібно набагато більше, і до цієї цілі він йде. Тому, друзі, значить, е, питання насправді полягає у тому, чи готові будуть Сполучені Штати Америки піти на виконання всіх цих умов. Ну, давайте ще раз пройдемо. Значить, частково так, я думаю. Те, що стосується НАТО, наприклад. Так, тому що в Сполучених Штатах вже заявили, що Україна не буде в НАТО. Без'ядерний статус. Так, звичайно, ми, по-перше, ми підписували певні домовленості, угоди. По-друге, ми всі пам'ятаємо Будапештський меморандум. А по-третє, ви знаєте, як сполуч... там, адміністрація США нинішня ставиться взагалі до ядерки. Та будь-яка адміністрація ставиться взагалі до країни, яка планує зробити ядерку. Я вже не кажу про купу інших міжнародних угод. Окей? Але цікаво, що про це заговорили, до речі. Без'ядерний статус для України. Хіба раніше така вимога була? Я пам'ятаю денацифікацію і демілітаризацію, так звані. Тепер з'явився без'ядерний статус. А що, можливо, ми задумали ядерку зробити? Можливо, ми задумали чимось подібним здивувати нашого сусіда? Цікаво, я думаю, що ми окремий випуск щодо цього зробимо. Далі, дискримінаційні закони. Ну, ви знаєте, що це все за історія. Дискримінація в очах Російської Федерації, це утиск російськомовного населення, це церква, мова, релігія і так далі, і тому подібне. Декомунізація і так далі. Все це потрібно скасувати. Чи можуть Сполучені Штати на це піти? Я думаю, що вони будуть тиснути. Але я не впевнений, що будь-яка українська влада на це може піти. Давайте уявимо на хвилинку, що безвідносно до прізвища президента, голови Верховної Ради, депутатів, які представляють склад парламенту, ці закони ухвалюються. Ви розумієте, що буде відбуватися на вулиці? Там, друзі, буде відбуватися жахіття. Я одразу вам про це кажу. Просто жахіття. І я, до речі, думаю, що в цьому є розрахунок Російської Федерації. Вони апріорі висувають вимоги, які можуть теоретично призвести до потрясінь, до абсолютної дестабілізації в країні. Тому вони це роблять.
Я впевнений в тому, що будь-яка влада в Україні не піде на виконання цих умов, які там стосуються змін до Конституції, так звані якісь там дискримінаційні закони і так далі, і тому подібне. Тому тут Сполучені Штати, мені здається, безсилі, відверто кажучи. Але тут звертає на себе увагу ось те, про що каже Віткофф. П'ята стаття НАТО. Що він має на увазі? От Віткофф вже сказав, ми все обговорювали і п'яту статтю НАТО в тому числі. Що таке п'ята стаття НАТО? Ну, колективна безпека, так? На одну країну нападають, інші країни мають відреагувати. В мене дві версії. Перша, зважаючи на ставлення Трампа до НАТО, зважаючи на його вимоги там підвищувати гроші на свою безпеку, що я, до речі, абсолютно підтримую, а зважаючи на його попередні заяви, що навіщо нам захищати ту чи іншу країну НАТО? Він же ж казав про це. Це не я казав, це Трамп казав. Він ставив під сумнів п'яту статтю НАТО. Так от, до чого я це все веду? Перша теорія, перша версія моя, що вони можуть домовитися про те, що Сполучені Штати Америки не будуть а, йти на виконання п'ятої статті НАТО, не будуть виконувати свої гарантії, які були надані в рамках статуту НАТО. Тобто, якщо нападуть на одну країну, Сполучені Штати просто будуть сидіти, сидіти в стороні. Перша теорія. Ну, вона виглядає як фантастична, так? Хоча з такою адміністрацією я не знаю, чи це фантастика, чи ні. Я навів вже певні аргументи. І друга. Друзі, а тут вже цікавіше. Пам'ятаєте Джорджо Мелоні, прем'єр-міністр Італії? Людина, яка максимально наближена до Дональда Трампа. Це його соратниця в Європі. Окрім Орбана і Фіцо, так. Джорджа Мелоні, яка, до речі, дуже класно і потужно підтримує Україну, вона його соратниця. Вони ідеологічно дуже схожі. І вона, до речі, до речі, дуже часто буває в Мар-а-Лаго. Пам'ятаєте, що вона запропонувала не так давно? Окей, ми не беремо Україну до НАТО, але ми можемо прописати механізм, за яким на Україну в разі нападу, в разі агресії, буде розповсюджуватися п'ята стаття НАТО. Тобто, якщо Україна зазнає агресії з боку кого б там не було, ну, в першу чергу Росії, всі члени Альянсу НАТО будуть змушені реагувати і допомагати Україні. Було таке від неї? Було. Чи була Джорджія Мелоні у Трампа? Була. Чи обіцяла вона це обговорювати? Обіцяла. І тут Віткофф приїздить до Путіна. І що вони роблять? І вони, як сказав Віткофф в інтерв'ю Fox News, обговорюють п'яту статтю НАТО. Тепер питання, чи могли Сполучені Штати Америки домовитися з Російською Федерацією, що п'ята стаття НАТО буде розповсюджуватися на Україну в рамках Великої мирної угоди, якщо її порушить хтось, ну, зокрема, Російська Федерація.
Можливо, це і пропонував Віткофф від Трампа. Я пояснив вже чому, я хронологію пояснив. Але чи окне це Путін, чи згодиться на це Путін? Друзі, ніколи у житті Путін не згодиться на те, щоб п'ята стаття НАТО а, <laughs> якимось чином стосувалася України, щоб члени країни НАТО захищали Україну. Так само, як ніколи він не згодиться на миротворців, тому що він розуміє, що ці речі є абсолютною перепоною до виконання його стратегічної задачі знищення української державності. Як би це не звучало зараз. До подальшої окупації. Це буде забороняти, заважати йому подальшому окуповувати землі. А так можна в будь-який момент, ну, наприклад, там, досягти мирної угоди після виснаження, так, зібрати знову армію, мобілізувати знову людей, знову наклепати зброї, патронів, боєприпасів і так далі, і з новими силами піти. Гарантій безпеки немає. От і все. Тому я думаю, що на це Путін не піде. Але цікаво, що цей, е, на мій погляд, на особистий мій погляд, е, момент, він, можливо, і порушувався в рамках ось цих переговорів Віткоффа і е, Володимира Путіна. Але давайте вже дійдемо до запитання, що означають слова Віткоффа про п'ять регіонів. Віткофф вже сказав про п'ять регіонів. США визнають українські регіони російськими. Раніше в інтерв'ю Такеру Карлсону після другого візита до Путіна, після того, коли Віткофф спілкувався з Путіним, він що сказав? Він, Віткофф, говорив про так звані референдуми. Тобто він повторював тези, меседжі, наративи Кремля про якісь референдуми. Ми знаємо, насправді, що там жодних референдумів не було проведено, тому що референдуми апріорі неможливі. Вони, по-перше, є незаконні, їх називають росіяни референдумами, а де жодного стосунку до закону, міжнародного права ці так звані референдуми абсолютно не мають. Але Віткофф це повторив. Тому від Дональда Трампа, від його адміністрації можна будь-чого очікувати. Це я зараз відповідаю на запитання, чи можуть США визнати українські регіони російськими. І дуже хочеться вірити, що вони цього не зроблять. Тому що в той момент, коли Дональд Трамп визнає українські території російськими, згідно з тим, що там прописано нібито в Конституції Російської Федерації, він отримує такі проблеми в різних куточках світу, які гасити доведеться не так, друзі, як він зараз гасить ось цей конфлікт, війну в Україні, або робить вигляд, що він її гасить. Доведеться розриватися буквально, тому що будь-яка інша сильна країна зможе в своєму регіоні не просто диктувати, але й окуповувати частини території і розраховувати на те саме, обумовлюючи це історичною справедливістю, исконно какими-то землями і так далі. Тому те, що робить Путін. Референдуми будуть так звані проводити, розумієте, так? Тобто він отримає, Трамп отримає стільки проблем у світі, що йому не снилася ні Україна, ні хто би там ще не був. Тому я думаю, що до цього не дійде.
Але, друзі, до чого це все веду? Завершую. Жодного прогресу немає, жодного миру не буде, і він не передбачається. Чому? Ну, я вже сказав про це. Значить, мова йде про те, що у Дональда Трампа зараз взагалі нічого не виходить. Він обіцяв з мігрантами розібратися? Обіцяв. А ви знаєте, що темпи виселення мігрантів найнижчі і навіть нижче, ніж попередньої адміністрації, яку так не любить Дональд Трамп, адміністрації Джозефа Байдена. А ви знаєте, що він на фоні цього всього пересварився там з багатьма країнами, до яких висилав цих мігрантів? А ви знаєте, що на це йдуть великі гроші? А Трамп дуже любить економити гроші. А ви знаєте, що ще обіцянки, там, я не знаю, зробити Канаду п'ятдесят першим штатом також не, не реалізувалися? А ви знаєте, що обіцянка щодо Гренландії і її окупації також не реалізувалася? А ви знаєте, ну що там ще було? Давайте згадаємо. Ну, завершити війну з двадцять чотири години в Україні я вже говорив. Також прогресу немає. Іран, наприклад. Що було? Не пам'ятаєте? Іран зникне через два тижні, такої країни не буде, казав Дональд Трамп, він грозив про це. Грозився цим, вибачте, він погрожував і казав про те, що якщо Іран не піде на ядерну угоду, не підпише зі Сполученими Штатами ядерної угоди, то все, Ірана не буде, ми будемо його бомбити. Кораблі туди військові посилав, там ескадрильї, значить, що там ще, паливозаправничі, паливозаправничі, гарне слово, заправники, да? Ну, те, те, що може заправити авіацію там і так далі. Щось відбулося? Нічого не відбулося. Зараз Віткофф прибув до Ірану і про що сказав? Про те, що, ну, Сполучені Штати вже і е, згодні з тим, що е, і Іран буде ядерною країною, але просто зменшить там якось, як він сказав, свої вимоги до денуклеаризації. Ну, тобто, щоб там збагачення урану було на відповідному рівні. Це і все до чого? До того, що обіцянка ця також не виконана. Обіцяв зменшити потенціал ядерної зброї ядерних країн, країн ядерного клубу. Так, де це все? Виходить Росія, каже, ми на це не підемо. Плюс до цього, на це потрібні гроші, гроші великі. Друзі, немає, а тарифи. Обіцяв тарифи, обіцяв, ввів, увів. Що потім відбулось? Потім взяв і відмотав все назад на дев'яносто днів. Загалом, друзі, миру не буде. Обіцянки, які були дані, вони не виконуються або виконати їх просто неможливо, тому що є ще інтереси, які Дональд Трамп не врахував, тому що вони стосуються й інших країн. І їх до них, відповідно, доводиться, напевно, прислуховуватись. Якось так. Спасибі вам, підпишіться на цей YouTube канал. Дякую, що були зі мною. Поставте лайк, друзі, і не забувайте про коментарі. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі на цьому майданчику вже завтра. Бережіть себе.